Всім привіт! Сьогодні хочу коротко розказати вам про полуавтомат. Виникла в мене зараз така проблема з полуавтоматом. Ні, полуавтомат працює. Проблема появилася з рукавом. На полуавтоматах стоять такі єврорукава, які можна, ну, відкрутити і другий сюди поставити. Коли купляли цей полуавтомат, нам пропонували бінзелівський рукав. Кажуть, типу, бінзель дуже хорошо, ну тоді щось треба було доплатити, чи півтори, чи скільки тисячі гривень. Але щось ми думали, думали, і так за цей полуавтомат тоді теж він не дуже дешевий був, віддали нормально денег і рукав. А рідний все одно йшов в комплекті, і бінзелівський, ну, треба було доплатити, було б два рукава. Але так подумали, візьмемо поки місцей, поваримо, попробуємо, бо так як ми ніколи в житті не варили полуавтоматом, а тоді вже, якщо що, візьмемо другий рукав. І так вже це полуавтомат п'ять чи шість років. І так ми цим рукавом варимо. І тут почав варити, виникла така проблема. Коли вариш і починаєш наконечником доторкатися, попадати десь до металу, і він починає прилипати до металу. А по ідеї, я так зрозумів, що він не повинен прилипати до металу. І почав я його розбирати і хочу показати вам, і які часті тут міняються. Бачите, йде саме сопло. Сопло саме. Внутрі цього сопла стоїть ізолююче кольцо. Кольцо з якогось там, ну, пластикове чи якийсь там е, фторопласт, якийсь, який витримує там якусь температуру. І вже потім вже на це кольцо накладається желізна втулка. І тут, бачите, є, є ось, бачите, пружинка така. І тут, бачите, є оця втулка. І цей наконечник на цій пружинці повинен триматися. Але проходить время, ця втулки і сама даже пружинка починає від температури, коли цей е, раз десь попало, вона з мене вже була, один сплавився. І пружинка теж сідає, сама пружинка починає, і цей наконечник, бачите, починає болтатися на ній. Ну, саме сопло на, болтається на наконечнику. І є ще наконечник, через який йде проволока. Він нуль вісім. Проволока нуль вісім, наконечник нуль вісім. Проволока одиниця, треба наконечник міняти. Бачите, він викручується. Це типа сопло саме, а це йде наконечник. А це як типа газовий якийсь там наконечник.
Держатель. Бачите, ці в основному міняються дві- ці дві часті. А тут вже в мене сіла ця пружина, болтається. І, і тут, бачите, вже попрогорало. І воно сплавляється. І я коли варю, і в мене цей торкається до металу, і він, виходить, прихвачується, гріє тут. І плавиться ці втулки, і дуже некомфортно варити. А зараз зайшов, подивився цей бінзелівський рукав. Ціна бінзелівського рукава там щось від двох з половиною, три тисячі. Коротше, дуже дорого. Рішив я, думав, що ця часть не міняється, але зрозумів, що міняється. Начав дивитися і знайшов я цю часть. Хочу поміняти її. Бачите, нове сопло з втулкою, нова пружинка цей. Тут ліва різьба. І новий наконечник нуль вісім. На ньому навіть пише нуль вісім. І поміняти, вже тут пружинка плотніша, і воно буде краще тримати. І воно, бачите, <clears throat> це відкручується, і наконечник ліва різьба, і відкручується. Тут просто пружина і проволока. Беремо новий наконечник газової горелки. А різьба лева. Лева різьба. Все. За часовою стрілкою відкручується, проти закручується. Все, піджимаємо. Ставимо новий наконечник нуль вісім. Тут різьба нормальна, права. І нове сопло. <clears throat> І вже виходить пружинка ця тугенька. І він нормально центрує, і він вже так не грає. Ще дивився, сюди підматують фумленту, щоб воно плотніше сиділо. Не знаю, поки місь попробую так. А далі буду бачити. Бачите, виходить, Ось так, новий наконечник. Ще є ці наконечники. Бачите, йде конусом. Йде конусом горілка. А є ще ці горілки, дивився циліндром. Циліндричні є. Ще хочу взяти циліндричну, бо рукава там на п'ятнадцять, це рукав на п'ятнадцять, а є рукава на двадцять чотири, типу, вже як промишлені, мощні. Але цього рукава вполне хватає, ми таке грубо нічого дуже не варимо. Але хочу ще взяти циліндром, попробувати сюди саму, саме сопло, щоб воно було далі від проволоки і що наскільки воно іменно, чи, щоб менше залипало. Бо сопло саме теж, там балончики спреєм, ну я в тормозну жидкость, просто макаю в тормозну жидкость, і щоб потім воно не так загорало. І ще я, що дивився, роблять, ще теж хочу зробити. Ще роблять. Тут, бачите, де йде сама проволока, де йде подача проволоки. Береться поролон, просто поролончик, якийсь войлочок, і сюди чіпляють на прищепку просто цей поролон чи цей войлок. І коли, ну так от туди, і коли тут йде проволока, ще очищається проволока. Або беруть, казали, що цей войлок зма-, ну, змачують тормозну жидкость, і проволока вже коли йде через е, цей войлок, вже змащується тормозною жидкостю. І типу, що вона не так стріляє, не так тут залипає. Е, ну, не знаю, ще не пробував. Ну, то, що може там чисте від чогось, там ставлять цей войлок, може і чисте. Ну нічого, буду пробувати. Може хтось знає, варив по горілкам, чи варто якось, може поміняти горілку, бо ця горілка, ну, ну не сказав би, що якась вона хороша, рідна, йшла з цим полуавтоматом. І чи варто це сопло поміняти на циліндричне? Може хтось знає, чи якісь сопла є, там ще дивився керамічні, ще якісь сопла, що воно дасть? Чи не так, щоб залипало, може розстояння, щоб далі було іменно, чи наскільки воно впливає на качество зварювання.
Я розумію, ну, що горілка тут теж повинно воно, як ти ще ніколи коли там десь колись вдома там щось підвариш, і... але коли ще це воно все починає липнути, ти не знаєш, як його толком зробити, то може хтось знає, чи щось воно дасть, якщо взяти, щоб е, циліндричну. Е, Сам, саме сопло циліндричне поставити. Якщо поставити, чи буде краще в ним варити, чи не так воно буде заліпати і не так буде гріти оці втулки палити. І сюди теж що, чи варто ставити це, ну, поролон цей чи войлок, і чи його треба змачувати, чи треба, щоб він був сухий. І для сопла, що лучше, тормозна чи спрей, то і удобніше просто, що спреєм, чи він набагато краще сюди захищає саме сопло, чи і тормозна жидкость так само, ефект так само, тільки то, що воно неудобніше. Чи варто купити спрей? Все, всім дякую, кому було цікаво, підписка, лайк. Все, пока.